Я вже, користуючись нагодою, бо будуть ся дивити відеозапис, та звертаюся до керівників району. Звіт то дуже добре, і перед громадськістю так повинно бути. Але кожен тиждень у нас є, слава Богу, 12 установ, які ся повинні звітувати, кожен тиждень робити зібрання людей. Саме краще то один день визначитися, всі прийшли, прозвітувалися, бо потрібна дитяча школа мистецтв у нас є. Тоже саме керівник буде ся звітувати. Весь час потрібно когось. Ну, а ми знаємо, весняні дні то золоті дні, що посієме, то й пожнеме. Посієме бурю, пожнеме дощ, або наоборот, посієме вітер. <laughs> Да, вітер. Тому сьогодні в нашому зібранні Наталія Василівна буде звітуватися про роботу Буштинської селищної бібліотеки. Присутні представники, бачу, інтелігенції нашої, вчителі, медицина представлена, священники представлені. Всі ті, кому не байдуже духовність, а бібліотека то завжди була той дім, куди заходили почерпнути ті знання, почерпнути ту духовність. Скажімо так, при всіх владах вона була і, я надіюся, буде. Звичайно, береме до уваги, що діти тепер суперсучасні, і ще не встигло з пеленок вилізти, виповзти, точніше, виповзти із-під маминого, скажімо, крила, а воно вже з телефоном ся бавить май скорі, чим мама набере дідика та бабку, май скорі, чим мама набере.
Громада має знати, що робиться, як працюють відомства і дійсно, чи потрібно нам, чи не потрібно подальша робота. Я у кінці року перед виконкомом звітувалася, але зараз дійсно мені приємно звітувати перед такими людьми інтелігентними, дійсно людьми, які розуміють, що таке бібліотека, що таке книга. І розпочну свій такий звіт, доповідь із того, що, як бачите, просто у нас умови, бібліотека знаходиться у старому приміщенні. Це колишній будинок євреїв. Вона тут така пристосована.
Так, так і не кажіть.
Понад 60 років.
Це є будівля громади.
Так, громади, ну, але Я думаю, що з ним ще будемо проводити і зустріч, аби познайомити дітей з цією людиною, бо входить він і до ради старійшин селища, веде активну роботу у розбудові селища.
прийдуть і ще виставлять рахунок.
І Взагалі, на свій вік такий поважний, веде активну роботу. Бібліотека взагалі збирає відомості про відомих людей селища, відкриває нові імена. Матеріали зберігаємо у папках, альбомах, світлинах, можете всі якраз подивитися. Наприклад, папка «Народні умільці селища» відкриває нам вишивальниць, ткаль, майстринь по бісеру, роботи з граніту. Є в нас окрема полиця з книгами, подарованими авторами-буштинцями. Тут і Дмитро Михайлович Копинець, який написав уже майже з десяток книг про Буштино і буштинців. Іван Юрійович Коршинський, «Сторінки життя», це наш лікар, який в Ужгороді зараз працює і живе ще. Юліана Кізман-Коршинська, вона покійна, але дуже цікава книжка в неї є, збирала пісні, колядки, молитви, прислів'я, балади. Збираємось за різних обставин: дні народження, презентації, наболіле таке, обмінюємося думками, віршами. При бібліотеці діє фольклорний такий гурт «Буштинські ґаздині». Тут збираються любителі народної пісні, жінки різного віку, так сказати, поважного віку, які люблять співати, спілкуватися. І разом проводимо колядування, щедрування, інші святкові заходи. Я думала, що якось зберемося на сьогодні, щоб поспівати, але не всі змогли прийти. Анна Іванівна в Ужгород поїхала, у когось там свої проблеми. Але я думаю, що і надалі ми будемо все-таки збиратися і співати такі народні пісні, бо просто любителі такі люди. Бібліотека активно працює з Дмитром Михайловичем Копинцем, автором книг про Буштино. Дуже багато матеріалу з бібліотеки черпає Дмитро Михайлович для написання своїх книг. І не тільки лише книг, а є у нас такі зібрані матеріали, що, ну, просто які знаходяться в папках, не тільки лише у книгах, а чисто, що ми вже самі збираємо і надаємо. Співпрацюємо зі школами, шкільними бібліотеками. Бібліотека наша обслуговує всі верстви населення, адже кожна людина має право зайти в бібліотеку, отримати свіжу пресу, прочитати книгу, вибрати її.
Завдання на майбутнє. У нас 35, Наталія Василівна, служить у зоні АТО. Служили, і служать хлопці, йдуть хлопці, щоб не потерялося то, бо, скажімо, дай Боже, абы се і через час нам об'явили, што кінчилася та війна, але та пам'ять Що хлопці там були, і зараз потихоньку, по крупицях, бо ми знаємо, я пробував збирати за афганців по району, через школу ми пробували зібрати і випустити. Дуже важко то потім просити в когось фотографію, якісь відомості школи і так далі, бо, ну, з часом буде це забувати.
Так, так.
Ну, і я би думав, що то спільно з школами, з освітою будуть звітуватися директори шкіл, і таке саме завдання, щоб з бібліотекою спільно зробити такий альбом. По крайній мірі, про кожну автобіографію наші учні вчилися в школі, знаємо, чия родина, знаємо за хлопців.
Ви нам дасте Прізвища, а вже Дослідницька робота буде за нами.
У нас є список, так, так. Список у нас є.
Я лише хочу подякувати, що дійсно ви так серйозно ставитеся до звіту керівників структур, які дійсно працюють на території селища. У вас таке завдання, як казав уже Іван Іванович, це така робота нова, нова форма звітування, бо якщо звітується керівник, він звітується перед депутатами селищної ради. А зараз така була вимога, щоб більш перед широким колом населення. Я думаю, тут є не лише депутати, але й присутні і мамочки, і користувачі.
До закону про територіальне об'єднання громад всі комунальні заклади державної та комунальної власності переходять під юрисдикцію, під матеріально-технічне забезпечення місцевого самоврядування. Якщо буде об'єднання. Якщо не буде об'єднання, тоді будуть фінансуватися відповідно, освіта буде фінансуватися з освіти, так як на даний час, культура культури. Ну, то є вимога часу, є закон, як воно буде, будемо бачити, але я рахую, що оперативно реагувати краще, тому що на місці кожен, і громада вирішує, скажімо, ті ж самі депутати, вони є представники громади, ті ж самі люди, є потреба, значить робимо, не є потреба, не робимо. А хтось, скажімо, я вже утримую питання, хтось у Києві вирішувати, що в Буштині треба робити, то не є доцільно. Ну, все залежить від того, звичайно, що є фінанси. Матеріально-технічна база, бачите, яка є, документація зроблена. Питання переселення тимчасового, я думаю, то се розв'яже потихоньку.
Я знаю, життя показує, що Оце об'єднання ніколи до доброго не привело. Воно знову таки рано чи пізно знову ся вертають назад. Тому що ми природно, селище наше природно виникло, сотні років укорінялося, а об'єднувати з іншими, то не дасть користі.
Дмитро Михайлович, воно на то се називає добровільно.
Як?
Добровільне. Але дивимося реально. Уніово, що, чим, то є що вже, між нами нема розриву. Так, що то, кончився знак Буштино, вулиця ся вже начала, Молодіжна ся вже начала Уніовська. Куди Буштино? Але дивимося реально, дивимося реально. У сторону Стеблівкы туди буде рости. Туди нас лише лишається рости в сторону Новобарова, Уніово. Все. Поки що. То не заключається в тому, що стоїть питання, що буде хотіти та громада, чи буде, заключається в тому, що ми можемо ся об'єднати з тим же самим Вишковом.
То вже інший район.
А райони теж переглядаються.
Наталя Василівна сьогодні так прозвітувала, і я можу сказати, що ми слідкуємо за кожним проведеним масовим заходом і роботою, тому що Наталя Василівна звітується в районну бібліотеку, і не лише раз в місяць, а кожний після проведеної роботи подаємо інформацію на сайт відділу культури, на блог районної бібліотеки. Ну і так як вже сьогодні ми скористалися нагодою, що зібралися актив села, я так розумію, користувачі бібліотеки, батьки користувачів, і ми розробили такі анкети, які передодні вам роздали, і ви мали змогу їх подивитися. Ми заповнити їх і висловити свою думку, там не зазначуючи, хто і це. І ми потім зберемо їх і зробимо такий аналіз, і повідомимо Наталії Василівні. І хочу вам побажати надалі за таку співпрацю, яка вона у вас є, і бажати, щоб було краще, намагатися умови кращі, ну, але які умови є, з такими ми будемо змирятися, і я думаю, що робота буде покращуватися. Що, дякую вам. І надалі.
Я ще на рахунок умов, абы не склалося в когось враження. Я пішов, бо маємо можливість, працюючи в адміністрації, об'їздити. Заходжу в одну школу. В прямому розумінні колами підперта. Пішов я в клас, ленінські ще парти. Ленінські парти, пам'ятаєте, ще ленінські, з чорнильницю і з тими відкидними. Ну, йду, думаю, попитаю я ту парту, бо я за ним сидів колись. Я пішов, коли на мене директор зреве: «Не йдіть». Думаю, який ти біда, файний подлаш покрашений. Я ся рушив, коли на мене хапле, я попробую, він мене стоїть. Я як пішов, як за мною толпы почали приставати.
А під тим краска ще не встигла засохнути. Зриває ся за підошву краска, а там долівка яка, не повірите, глиняна.
І тут входять дітки, які і пишуть поезію, і читають, і декламують, але тим не менше вони всі люблять цю справу. І якось так ми сьогодні щось не придумовували, якийсь захід по назві, там хотіли до землі, до Чорнобиля, то вже щось таке. А якраз наші члени клубу представлять свої вірші і розкажуть.
Віршик «Світає» написав Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем.
«Садок вишневий коло хати» написав Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
А там я поселю крилату лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводиться, гніздиться у всіх деревах і хатах. Нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сестрі». Минаючи убогі села, пододніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де ж подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувся, сіяє батько та горить.
Буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я.
І мільйони об'єднала людей, братів, хто не чував пісень по селах вечорами, і жартівливих, і сумних, то долю рідними словами народ виспівує у ній. О ні, країна не загине, коли народний океан співа, неначе той орган, я сила в нім, душа єдина.
Весна іде, красу несе, навколо все буяє і цвіте. Сіяє сонце, дощик дріботить. Хвала весні, хвала весні, струмок дзюрчить, струмок дзюрчить. В гаях пташки співають, а гори смуток серце полишають. Криниченька. Люблю криницю в нашому саду, у ній водиця чиста і прозора. В спекотний день до неї часом йду. Холодна в ній вода і чудотворна, вода тече аж з серденька землі, поміж сторічні камені проходить. Прийди й побачиш, вени є в землі, прийди й побачиш сухожилля в неї. Оця ж криниця дуже давня є, усім знайома в нашому селі. Якщо колись у гості завітаєш ти, повз неї, любий друже, не пройди.
Кожне наше село — це є частка могутньої нації, що мужніє, зростає і, віримо, буде цвісти. Є у кожного з нас у душі щось таке сокровенне, найрідніше, без чого уявити не можна життя. Це і батьківський дім, і стежина до хати зелена, рідний край, те єдине, що не може піти в небуття. У рідному краї, як кажуть, і серце співає. У рідному краї лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї для нас всіх і небо безкрає, і срібні потоки, мов струни, у вічність течуть. Тут мамина пісня лунає і ллється донині, її підхопили і гори, і поля, і гаї, її вечорами співають по всій нашій славній Вкраїні. І в кожній оселі дзвенить, як в садах солов'їна.
Вірші власні буде читати Вовчок Аліна. Аліна у нас бере участь також у районних конкурсах, святах. І взагалі вже майже районне свято також не обходиться без неї.
А я горжуся тим, що українка. І знаю точно, наша це земля. Російці думають, Україна — окраїна якогось міста чи держави, це брехня. У нас є воїни, серця хоробрі. Вони за землю цю готові полягти. Боронь їх, Боже, я молюсь, боронь їх, Боже. Так помолись за братів же й ти. Хай з миром спочиває, хто загинув. І сили набираються живі. Ми боремось за рідну Україну. Ми молимось за землі ці святі.
Як наша робота — це виховання молоді і виховання дітей. І просто не можемо ми їх не любити і для них не робити. Взагалі, це наше життя, і я думаю, що бібліотека для таких людей повинна працювати. І такі діти і талановиті, і всі, хто хоче читати, хто хоче розвивати свої думки, ну, взагалі піднімати свій інтелект. І батьки, я думаю, повинні направляти дітей у бібліотеку.
А далі вже наша робота. А я думаю, що ми їх научимо лише такого доброго, чистого, світлого. І дякую всім за сьогоднішній день.
Дмитро Михайлович, ще.
Я просто хочу так далі вже дати, щоб... Ні, я хочу просто всім подякувати, що хто прийшов підтримати нас. І я думаю, що ще своє слово скажуть, хто що думає.
Дмитро Михайлович, Підвести підсумки.
так.